У Києві стрілянина після ДТП. Правоохоронці затримали 37-річного водія Porsche Cayenne, який у стані алкогольного сп'яніння спричинив аварію на Солом'янській площі, а потім відкрив вогонь посеред вулиці. На лінію 102 зателефонувала киянка, яка повідомила про бійку і постріли. Коли патрульні прибули на місце, з'ясували, водій кросовера протаранив ВАЗ і ще кілька автівок. Порушник поводився агресивно, сварився зі свідками, а 26-річну пасажирку пошкодженої машини вдарив кулаком по голові. Коли водій ВАЗ спробував його зупинити, нападник дістав травматичний пістолет і здійснив два постріли. 22-річного потерпілого медики госпіталізували з вогнепальним непроникаючим пораненням. Поліціянти вилучили зброю, а самого кермувальника затримали. За зовнішніми ознаками він був нетверезий і від проходження тесту відмовився. На нього також склали адмінпротокол за керування у стані сп'яніння. Слідчі вже повідомили чоловіку про підозру за хуліганство з особливою зухвалістю та застосуванням зброї. Порушнику загрожує до 7 років ув'язнення.